Пам'ять людини подібна до комп'ютерного диска. Дитина легко запам'ятовує нове, бо є куди записувати. На цьому етапі життя актуальне вміння запам'ятовувати. Але коли вінчестер переповнений і вже нема куди писати, то актуальнішим стає вміння позбуватися запам'ятованого. Потреба позбуватися зайвої інформації стає очевидною тоді, коли людина піднімається у простір позитивних подій. Тоді пам'ять про негативні події, будучи корисною на нижчих просторах, перетворюється на баласт. Як його скинути і легко підніматися вгору? Головною ознакою інформації зайвою у просторі пригод і просторі волі є пов'язані з нею негативні емоції. А все тому, що вони несумісні з просторами позитивних подій. У вищих просторах взагалі нема негативних емоцій. Відтак, перше, що можемо зробити для очищення пам'яті від інформаційного баласту – контролювати свої емоції. Як тільки відчуваєш негативну емоцію, одразу ж вмикай позитив. Перестань про це думати або думай в позитивному ключі. Завжди пам'ятай, негативні емоції – це інформаційне сміття. Позбувайся його негайно. Пам'ять про нову подію – це завжди новий нейронний комплекс. Він існує фізично і тримається доти, доки підживлюється енергією. Тому, наприклад, щоб пам'ятати вірш, його треба періодично повторювати, вмикаючи відповідний контур пам'яті. Якщо ж його не використовувати, то він сам розчиниться, а звільнені нейрони будуть готові до запам'ятовування нової інформації. Проте є радикальніші методи очищення пам'яті. Це кармічні форми живого слова. В цьому випадку звільнення від негативних емоцій відбувається зазвичай через сон. Особливістю кармічних снів є те, що в кожному наступному сеансі ти зустрічаєшся з людьми, з якими мав інформаційний контакт, живими і мертвими. Передусім це родичі, друзі, знайомі, однокласники, співробітники. Також відбувається звільнення від колишніх страхів. Наприклад, у вісні людина може переживати драматичні ситуації. Її розстрілюють з кулемета, вона падає у прірву, потрапляє у хвилю величезного цунамі. Але це все супроводжується позитивними емоціями. Людина наче дивиться на себе згори, з цікавістю і навіть захопленням. Остаточним проявом стирання негативу є такий стан, коли негативна подія повністю стирається з пам'яті. Тобто зникає не тільки негативна емоція, пов'язана з подією, а й сама подія. Для тих, хто став на шлях очищення, пропоную 4 кармічні форми живого слова.
Є давно відомий магічний прийом, який допомагає позбутися колишнього негативу. Записуєш його на папір, папір спалюєш і вже ніколи про це не згадуєш. Окрім того, існує магічний зв'язок між нашим внутрішнім станом і зовнішньою ситуацією. Якщо бажаєш очиститися від інформаційного сміття, наведи лад навколо себе, вимий підлогу, протри пил, повикидай непотріб. Якщо є функціональна річ, якою вже не користуєшся, техніка, одяг, книжки, подаруй іншим людям, продай, поміняй на те, що тобі потрібно. Для звільнення від речей якісних і корисних, але якими вже ми не користуємось, нам допоможе ярмарок вільної української держави. Очищення від інформаційного фізичного бруду, позитивне мислення, жива віра, жива їжа, живе слово, фізична активність, гарні друзі, добрі справи – це те, що піднімає рівень наших вібрацій і притягує позитивні події. Якщо це все застосувати в комплексі, почнуться чудеса. Вищий рівень земного простору позитивних подій називається Царством Божим. Адже людина діє в ньому як Бог, стає Боголюдиною. Перетворення людини на боголюдину і здобуття нею щастя – це найвища мета правдивої релігії. Ось такі справи, друзі. То як, злітаємо?